На Росію насувається новий циклон. Окремі регіони заблокувала сніжна стихія. Лютує несамовито, блокуючи траси та спричиняючи смертельні Д Т П. Тим часом глава Кремля Владимир Путін збирається у турне на Урал. Там ледь не зупиняють заради нього опади і просто під снігопадом кладуть асфальт. Про це говоримо у випуску. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Ні пройти, ні проїхати. Російську Омську область накрив буревій. Снігопад та завірюха внесли свої корективи до планів людей. Через бушування стихії та практично нульову видимість траси області частково перекриті. До прикладу, на цих кадрах ви можете спостерігати обстановку на єдиному шляху до мікрорайону Черемухівського, міста-мільйонника Омська. Зараз там заблоковано проїзд в обидва боки. Трасу намагаються розчистити, але поки що безуспішно. Застрягає навіть спецтехніка. Як повідомили у прес-службі Головного управління Ем Ен Ес Російської Федерації у тій же Омській області, обмеження у пересуванні на кількох автошляхах діє для пасажирських автобусів, маршрутних та легкових таксі, а також негабаритних транспортних засобів. Орієнтований час закінчення заборон проїзду о дев'ятнадцятій нуль нуль сьогодні, чотирнадцятого лютого. Через такі от перешкоди у вигляді кучугур та зледеніння у Д Т П постраждав російський замміністра праці Сергій Добрих. Чиновник якраз їхав у Сідєльніково на зустріч із мешканцями. Перебував на пасажирському сидінні автівки марки «Тойота». У якийсь момент його водій, імовірно, не впорався з кермуванням та влетів у «Газель» на трасі Омськ-Муромцеве. Внаслідок чого шофер іномарки загинув. Ще три пасажири мікроавтобуса та сам заступник міністра із тяжкими травмами госпіталізовані. Співробітники поліції нині розбираються в обставинах автоаварії. Непрохідні сьогодні дороги і у Москві. Втім, цього разу російська столиця завмерла на місці не через вибрики стихії. У самому центрі самоскиди перекрили Петрівку.
Вот, собственно, такими КамАЗами перекрыты все проезды и переезды в Петровке. Вот. Везде абсолютно, со всех сторон.
Цікаво, що раніше Кремль анонсував зустріч Путіна та Собяніна в Московському центрі телемедицини, що розташований якраз у згаданому районі. Чи можна ці дві події пов'язати між собою, це вже вам вирішувати. Але лишень подивіться, що ж там коїться. Навіть пішоходам заборонено спускатися вниз вулицею та переходити дорогу. Автомобілісти також повідомляють про велику пробку на Великому Московецькому мосту. За словами москвичів, руху немає близько години.
Нагадаю, минулого тижня Білокам'яна потерпала від циклону Ольга. Кілька днів тому нашестя льодяних дощів накривало столицю Р Ф. У тамтешніх телеграм-каналах показували, як дороги буквально перетворилися на ковзанку, а автомобілі вкрилися крижаною кіркою. У Підмосков'ї через такий от самий льодовий дощ всі дорожні служби були переведені в режим підвищеної готовності. Із запізненням, але там таки вирішили одуматися і хоча б посипати дороги засобами проти ожеледиці. А нині ж негода пересувається далі та подорожує регіонами. Що прогнозують синоптики? Провідний співробітник Центру погоди «Фобос» Міхаїл Леус каже, мовляв, сильної ковзанки на дорогах у столиці Росії більше не буде. Але наразі містами іде невеликий сніг. А ось на мешканців Смоленської, Калузької, Тульської, Брянської, Орловської, Липецької та Тамбовської областей чекає повторення вчорашнього погодного сценарію. Словом, картина буде невтішна, і з дому краще за таких обставин половині росіян не виходити. До прикладу, у Дагестані, а я зауважу, що це суб'єкт Російської Федерації, спустилася потужна лавина. Снігова маса сто тридцять метрів завдовжки, дванадцять метрів завширшки та два з половиною метра заввишки накрила два легкові автомобілі, які припаркувалися на повороті всередині сільської дороги у селі Удок Цунтинського району. Через тиск снігової маси машини скотилися на тридцять навіть сорок метрів зі схилу. Загиблих та постраждалих, як пишуть російські медіа, немає. На місці події працюють рятувальники. Жителі Липецька тим часом скаржаться на місцеву владу, яка не усуває наслідки крижаного дощу. Просять порятунок на колінах. Ну добре. Рачки місцевим доводиться повзати, бо прямо ходити по слизькій поверхні просто нереально. Розбити лоба ж ніхто собі не хоче. Ще від учора у місті ввели жовтий рівень погодної небезпеки, а за останню добу до Липецької міської лікарні швидкої допомоги звернулося сто п'ятдесят осіб, з них двадцять госпіталізували. Учням дозволили не приходити до школи і поки що навчатися дистанційно, а батькам дошкільнят порадили не водити дітей у садок. Мер Липецька Євгенія Уваркіна писала, що наслідки негоди усувають цілодобово. Задіяно там понад сотню двірників. Але коли мова знову заходить про Путіна, в хід лягають рядки із пісні «Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной» мовою оригіналу. У регіонах не тільки дороги перекривають, а й екстрено латають. п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого Путін приїде на Урал до Свердловської та Челябінської області.
Як пишуть тамтешні видання, президент Р Ф відвідає оборонні підприємства і протестує «Москвич». За одним із сценаріїв він може проїхатися на ньому із Єкатеринбурга до Челябінської області нещодавно розширеним шляхом. Але є одне але – трасу треба відрихтувати. Тому у Єкатеринбурзі робітники, незважаючи на зиму, вже стали класти асфальт. У місті посилено чистять сніг, який всю зиму дорожні робітники залишали на узбіччі і, простіше кажучи, ігнорували. Не припиняється і верениця комунальних негараздів. Станом на вівторок понад сотню тисяч осіб залишаються без енергопостачання у низці регіонів Росії через негоду. Про це повідомляють в російському Міненерго. Так, Ростовська область, п'ятдесят дві тисячі осіб не мають ні електроенергії, нічого взагалі на світі. У Волгоградській області одинадцять з половиною тисяч, в Астраханській області електропостачання всіх споживачів вже відновлено. Ну, хоча б десь. На цьому я вам буду дякувати за перегляд. Не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. А свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. До зустрічі! Є влучання. Російські окупанти отримали передачку по ворожому розташуванню у Маріуполі. Ще кілька локацій на Донеччині гримлять, а у Криму гучно так, що аж дрижать будинки. Вітаю на каналі Сейчас. Вашій увазі свіжий огляд бавовни. Підписуйтесь і рушаймо. У тимчасово окупованому Маріуполі потужні вибухи. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Всю силу бабаху відчули тринадцятого лютого приблизно після одинадцятої ранку. Окупанти вже встигли відзвітувати про роботу П П О. Тим часом у маріупольських чатах твориться хаос і паніка. Місцеві пишуть, що бемкнуло так, що аж двері повідчинялися у кімнатах. Ну а згодом легітимна влада міста таки підтвердила – приліт був. І не просто навмання, вгатило точно по розташуванню окупантів, додав пан Андрющенко. Епіцентр кари небесної зафіксовано на ділянці між селом Українка Мангушської частини Маріупольського району та селом Малинівка Нікольської частини Маріупольського району. Туди миттєво помчали карети швидкої і, крім звуків сирени від оперативних служб, місто охопили звуки детонації, що не припинялися ще щонайменше півгодини. Натяк на те, що окупанти позбулися одного, принаймні, складу боєкомплекту. Ну а після основного бабаху протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин окупанти підняли у небо ще й літаки. Ними дуже активно патрулювали в квадраті Ростов, Маріуполь, Розівка, Маріуполь. Зазвичай таке відбувається після загрози атак Б П Л А в напряму Ростов, зазначив місцевий проукраїнський чиновник.
Наступну інформацію поділилися активісти руху «Маріупольський спротив», місцеві партизани. Отже, в саме місто на березі Азовського моря в напрямку Нікольського завезли побиту систему «Бук», що підтверджує інформацію про ураження системи протиповітряної оборони у вказаному квадраті. Після в місто з того ж вектору заїхала ще з півдесятка вантажівок, що припаркувалися на території колишнього так званого метро. Швидки в лікарні Маріуполя або Нікольського поранених не завозили, що вказує або на важкий ступінь поранення, або на пакетування на місці в стан «хороший русский», додають противники руського міра. Подробиці ж нині з'ясовуються. Ну і крім того, гучно сьогодні було у Донецьку. Гуркотливі звуки там стали просто вже як добрий день. Ось такі бабахи та свисти зафіксували у Петровському районі. Давайте послухаємо. Місцеві жителі бояться, але знімають. Це кілька кадрів, які я пропоную подивитися просто зараз. Що це було, не уточнюється. Разом з тим, тамтешні жаліються на дрони. Так, за даними У Ф С Б Росії з так званої квазіутворення Д Н Р, за добу над обласним центром Макіївкою та Ясинуватою нібито було пригнічено аж тридцять Б П Л А. Кажуть, літальні апарати не тільки розвідують там, лякають та влучають, а ще й скидують вибухонебезпечні предмети. Один з таких фіксували на вулиці Абакумова. У сусідньому місті Горлівка здійнялася пожежа. Розгулялася природна сила сьогодні вночі. Після прибуття співробітники Ем Ен Ес встановили горіння покрівлі та перекриття гаража по всій площі, а також автомобіля, що був припаркований всередині. Внаслідок інциденту вогнем знищено транспортний засіб, покрівлю та перекриття гаража того самого. Ну і крім того, речі та деякі меблі на загальній площі тридцять п'ять квадратних метрів. Анексований Крим не сидить, склавши руки, а спонсор метушні – гучний приліт та вибух у Феодосії. Про це повідомляють телеграм-канали. У локальних чатах також сповіщають, усі спецефекти відчули на собі. І бабахи, що люди аж попрокидалися, і спалахи над морем. Але протиповітряна оборона ворога дещо сачконула. І все ж таки віддалений вибух після пуску ракети був, але почули його не всі. Значить, це російська П П О в небо палить, констатують автори пабліка «Кримський вітер».
За кілька годин на диби бавовна поставила увесь Джанкойський район, і також зазначається, що від вибуху тремтіло скло у Красногвардійському районі. Поки ми чекаємо на подробиці, зверну вашу увагу, що коїться на російському прикордонні. А там не все так гладко, незважаючи на прізвище одного з губернаторів Гладкова. Такий собі каламбур. Отже, як пише Міноборони Р Ф, близько дванадцятої тридцять за місцевим часом припинено чергову спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О три українські безпілотні літальні апарати знищено над територією Білгородської області та один над територією Брянської. Удари по прикордонню стаються вже щоденно. Тому я вам пропоную залишати свої враження від побаченого під відео, писати коментарі, ставити вподобайки, оформлювати підписку на канал Сейчас і не припиняти перегляд.